Чи є на світі диво? Звичайно, є. Але воно так просто, що ми його не помічаємо. Ось, наприклад, слово «дякую», якому присвячене сьогоднішнє загальносвітове свято. Про важливість бути ввічливим нам говорять з дитинства. І це не просто так. Адже який світлий і привітний світ, коли в ньому є місце не тільки поспіху, а й ще ж людської вдячності, на яку потрібно всього пару миттєвостей і одне слово «дякую».
Щодня кожен житель планети Земля вимовляє десятки разів слова подяки. Але в цей знаменний день символ свята звучить найчастіше. Тож скористайтеся моментом і подякуйте своїм батькам, друзям, членам сім'ї просто так, за те, що вони є, люблять і цінують вас.
Тож нехай слово «дякую» злітає з ваших вуст легко і повертається так само легко.
Не обмежуйте побажання лише одним днем.
Дякую – це слово непросте. Його усім потрібно говорити, бо вдячність нам допомагає щасливо і спокійно жити.
Хочемо подякувати всім нашим друзям. Дякуємо, друзі, за те, що ви є. Хай щастя і добра вам Господь додає.
І сьогодні нам є кому й за що подякувати. Дякуємо батькам, дідусям, бабусям, дякуємо вчителям, педагогам, вихователям, дякуємо медичним працівникам, енергетикам, всім сферам обслуговування.
Дякую волонтерам, усьому народу, тим, хто наближає перемогу чим може. Дякуємо усім країнам небайдужим, які допомагають нам сьогодні дуже.
Дякуємо рятувальникам, ремонтникам, всім тим, хто став єдиним цілим і спільними зусиллями наближають нашу перемогу і мир. А найбільша подяка нашим захисницям та захисникам.
Рідні, незламні, мужні й хоробрі, найсміливіші, відважні та добрі, люблячі, милі, ніжні й кохані, вмілі, упевнені та незрівнянні.
Щира подяка вам, наші герої! Ворога знищите ви у двобої. Вами пишаємось і віримо безмежно. Будемо вільні ми і незалежні.
Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже.
Хлопці, хлопці, Сині карі очі, ви пішли з дому лютневої ночі, Україну рідну захищати, сміло смерті в очі заглядати. Хлопці, хлопці з полум'я і сталі, сильні, мужні, витривалі, ворогам свободу вашу не зламати, силу духу темряві не залякати. Знай, на тебе мама й тато чекають, дівчата у вікні виглядають. Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже, і я за тебе в молитві, ми переможем в цій битві. Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже, і я за тебе в молитві, ми переможем в цій битві.
Я просто у небо звертаюсь до Бога, щоб він тебе скрізь боронив. Безпечною всюди була щоб дорога, і стала на все тобі сил. Я дякую Богу за ніч і за день, за кожну прожиту хвилину, за наших героїв, за мужність людей, які бережуть Україну.
Знаю, важко зараз і пече, і за побратимом сльоза тече, і руїни смерть перед очима, та з тобою білі крила за плечима. Намалюю квіти і поля, де радієм перемозі ти і я. Буде мирне небо, зацвіте калина, і розквітне наша рідна Україна. Знай, на тебе мама й тато чекають, дівчата у вікні виглядають. Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. І я за тебе в молитві, ми переможем в цій битві. Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже, і я за тебе в молитві, ми переможем в цій битві.
Дякуємо нашим захисникам!